Ми не маємо гарантій на завтра і не знаємо, що буде за мить. Поможи нам, Господь, цінувати, кожним днем цінувати і жить не для себе, Ісусе, для інших, безкорисно робивши добро, бо життя, наче пар, проминає і зникає усе, як прийшло. Ми не маємо гарантій, що завтра зможемо мирно свій день починать, бо вже сотні тепер не проснулись, а хотіли б дитину тримать, обіймати дружину і близьких, дарувати усмішку й тепло, та лишились цього привілею, бо прийшло у наш край люте зло. Коли бачу це лихо, нестерпно, так дощему у серці болить. Ти помилуй, Господь, нашу землю, бо у мирі ми хочемо жить. Ми не маємо гарантій на завтра. Поможи нам сьогодні цінить кожним днем, кожним подихом, Боже, а найбільше то щиро любить. Слава Богу.